З дві тисячі дев'ятнадцятого хворію на неспецифічний виразковий коліт – це автоімунна хвороба. Що могло спровокувати та як боротися на психосоматичному рівні? Отримала питання, відповідаю. Це хронічне запальне захворювання товстої кишки. Дуже неприємна штука. Емоції, які переживає, але не виражає людина, це сильний гнів відносно когось, який повторюється раз за разом. Сильні злість, гнів та невиправдані очікування. Я би хотів відновити любов своєї матері, але вона й досі поводить себе зі мною гівняно. Іншого слова не підберу, бо саме у прямій кишці їжа перетворюється на кал. Я сподівався на зміни, які так і не відбулися. Не можу вже виносити щось смердюче, якусь гидоту, від якої ніяк не можу позбутися. Автоімунний компонент – це про те, що виражати злість не можна, заборонено. Я злюся та корю себе за це. Що робити? Зрозуміти, з ким треба розібратися у відносинах та нарешті це зробити. Знаєте, знайти в собі сили сказати «ні, зі мною так не можна». А може зрозуміти, що наміру образити там зовсім не було. Часто буває, що претензії та образи ми носимо через все життя роками та десятиріччями. Що підтверджує, що розібратися, прийти в спокійний емоційний стан відносно когось не так вже просто. Не нехтуйте спеціалістами, зверніться до психосоматологів. Зрозумійте, що образа шкодить, шкодить лише вам самому, і воно того не варте. Чомусь навчитися у спілкуванні, вивести його на новий рівень, прокачати свої партнерські якості. Приємного спілкування в любові та розвитку бажаю вам я, практичний психолог, психосоматолог Марина Аксенова.